Дозволяю, дозволяю.
Ну і хороші.
Христос народився!
Славімо Його!
Чути, чути, чути дзвін, на сосін далекий ліс, то далекий свят мандрівка, то спішить до нас щедрівка.
Як ходили, ми бродили, то щедрівочку зустріли, з нею ми прийшли до хати, то дозвольте щедрувати, з нею ми прийшли до хати, то дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, охорону ангелятку, хай приходять до оселі, друзі вірні та веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові.
На тую щедрівку, що засвітимо зірку, і кожу приведемо, веселитись будемо.
Го-го-го, коза, го-го, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім пуд.
Нюхай, нюхай, козо, тут коржі печуть, то і нам дадуть.
Я коза периста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю урожаю, святом всіх вітаю.
Коза упала, не жила стала, що ж тепер робить, як на світі жить, треба лікувати, лікаря позвать.
Лікаря кличте, лікаря, де наш лікар?
Є лікар, я лікар. Хто захворів?
Коза!
Коза захворіла. Зараз ми подивимося, відкривай рота. Ні, все нормально. Ми зараз для неї зробимо масаж, масаж. Не допомагає. Мабуть, треба зробити великого що? Укола. Щас.
Вставай, коза, вставай, сірая, господар іде, ковбасу несе, а ще голубець на цьому кінець.
А ми всі разом вам бажаємо миру і щастя у ріднім краї. Вітаєм вас із Новим роком, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Старий рік минає, новий наступає, старий Рік минає, новий наступає, новий наступає. Іди, старий роче, ми тебе не хочем. Іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Наша Україна хай буде багата, наша Україна хай буде щаслива, радісна й багата. Наша Україна хай буде щаслива, радісна й багата.
А,
Василь Богданович, наша золота рибка, ви, напевне, вже нас впізнали, правда?
Ну ще, ну ще.
Ми дуже вам вдячні за все те, що ви нам робите. Ви до нас, напевне, ну, як рідні батько відноситеся до нашої золотої рибки. І наші дітки приготували такі маленькі своїми ручками зробили сюрприз півничок. Символ цього року. Хай він і вам дає крепкого, крепкого, міцного здоров'я.
Дякую.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щастя, здоров'я! І дай Боже діждати слідуючий рік!
Спаси Господи, дякую, вас теж вітаю.